Шукаєте ігровий П К? Рекомендую Еволв від Telemart по ряду причин. По-перше, це їх начиння, комплектуючі всі нові, брендові та добре підібрані один до одного, що, до речі, оцінюють і відомі українські комп'ютерні блогери. По-друге, це гарантія, якої більше ні в кого немає. Протягом трьох років після покупки, якщо станеться гарантійний випадок, вам просто замінять комплектуючу, що вийшла з ладу, на нову, і вам не доведеться чекати її з ремонту. По-третє, це зовнішній вигляд, все солідно, акуратно, і замість логотипа Evolve можна нанести ваш нікнейм такими ж підсвіченими літерами. Замовляйте Evolve за посиланням під відео, варіанти є під будь-які ігри і під будь-який гаманець. Всіх вітаю, друзі! Ви на каналі HabWot News, і сьогодні я хочу вам розповісти дуже цікаві новини від Wargaming. Що ж це за новини? Це новини, в яких ви повинні будете донатити реальну валюту. Отже, ця новина називається WOT Plus. В оновленні один двадцять один ми вводимо спеціальну щомісячну передоплату WOT Plus. Це забезпечить нові можливості і унікальні бонуси, які зроблять ваш ігровий процес комфортнішим. Після активації підписки WOT Plus ви одразу отримаєте доступ до таких переваг на цілий місяць. Сховище золота. Усі гравці з активною підпискою WOT Plus зможуть заробляти до п'ятисот золота на тиждень. Золото накопичуватиметься у спеціальному сховищі, яке відкриватиметься раз на тиждень. Ну, тобто ця механіка схожа на срібло, тобто цілий тиждень ви фармите срібло і через тиждень у вас відкривається сейф із сімсот п'ятдесятьма тисячами срібла і випадає вам на основний ваш рахунок. Так, якщо порахувати, в принципі, на місяць п'ятсот на чотири це дві тисячі. Доволі непогано, але все ж таки, що нам потрібно буде робити? До речі, додатковий слот для вилучення мап ви зможете отримати також. Тобто у вас було всього дві мапи для вилучення, а з WOT Plus ви зможете вилучити навіть три мапи, які вам не подобаються. Безкоштовний демонтаж обладнання, тобто, наприклад, якщо у вас а, зараз на даний момент ви можете демонтувати обладнання за десять золотих або ж то якийсь там інженерний набір для демонтації обладнання, то тепер ви зможете з WOT Plus демонтувати безкоштовно. Курс підготовки екіпажу. Також ви зможете вибрати машину, екіпаж якої отримуватиме додатковий досвід, незалежно від того, чи перебуваєте ви в бою, очікуєте в гаражі або взагалі не в грі. Зміна машини, екіпажу якої одержує бонус, відбувається без затримки. Також ексклюзивна новина. Це ексклюзивна прокатна техніка. Гравці з підпискою WOT Plus отримають унікальний T S п'ятдесят чотири. Це американський важкий танк восьмого рівня зі спареною гарматою. Ця потужна машина залишатиметься у вашому розпорядженні, доки діє підписка WOT Plus. Ще одна цікава особливість танку T S п'ятдесят чотири полягає в тому, що в нього можна посадити будь-який американський екіпаж, незалежно від типу техніки, на який екіпаж навчено, головне, щоб підходила основна спеціальність.
Побачим, побачим.
Тобто, якщо я, наприклад, викачую собі Паттона, я можу посадити з будь-якого танку, наприклад, сьомого рівня, там чотири члена екіпажа, і прокачувати на важкому танку до середнього танку екіпаж. Якщо я, наприклад, захотів купити там П Т САУ, я вивчаю для П Т САУ екіпаж. Це доволі непогана така штука для того, щоб ми не страждали в ангарі. До речі, найголовніше, щоб активувати підписку WOT Plus, зайдіть у внутрішньоігровий магазин і виберіть розділ «Найкраще». Вартість передоплати становитиме триста золота. Цей спосіб купівлі та поточна вартість доступна лише під час загального тестування. Коли передплата WOT Plus стане доступною, ви зможете придбати її лише в преміум магазині за реальні гроші за ціною вісім євро. Якщо порахувати вісім євро умножити на сорок, це буде у нас триста двадцять гривень. Тобто триста двадцять гривень на місяць, це, якщо так взяти порахувати із преміум днями, якщо ви купуєте прем-аккаунт собі на цілий місяць, плюс у вас ще залишається золото на те, щоб витратити його на щось інше, то це доволі вигодна пропозиція. І Wargaming нам пише: ми плануємо подальший розвиток підписки на основі ваших відгуків і потреб. Заходьте на загальне тестування, щоб особисто оцінити новий танк T S п'ятдесят чотири та випробувати інші бонуси WOT Plus. Доволі це непогано, тому що мені здається, що Wargaming підвезе нам ще якісь цікаві танки, особливо це преміумні. Наступна новина – це вихід нових японських танків. Всі японські П Т САУ мають не найслабше, але і не найбільш надійне лобове бронювання, але на них встановлені великопідкаліберні корабельні гармати, що доволі це непогано, друзі, тому що насправді це нові танки, але все ж таки П Т САУ. Навіщо нам П Т САУ, якщо в грі не вистачає балансу? Потрібно зробити баланс техніки, тому що є такі бої, коли ми заходимо в бої, і у нас десять П Т САУ, або ж то дві артилерії, три Л Т і все остальне П Т САУ, і тільки ти своїм товаришем на Т Т і С Т. Ось тут треба робити прав. Потрібно задуматись вам. Дуже дякую за увагу. Друзі, нові П Т САУ розпочинаються з сьомого рівня. Прокачка буде із Чихе шостого рівня середнього танку, із четвертого рівня легких танків по гілці. Перший танк це Хоні три, який доволі виглядає стрьомнувато. П'ятий рівень має у нас назву Хоні три, шостий рівень Type дев'яносто п'ять Giro, сьомий рівень Чіто Ес Пе, восьмий рівень Хорі два, дев'ятий рівень Хорі один та десятий рівень Хорі три. Це дуже максимально потужні П Т САУ, які мають корабельну гармату і доволі непогані танки. Також, як я вам говорив, що режим натиск повертається, і в режимі натиск буде великі зміни, модифікації нові в бою. Запас міцності всієї техніки, яка підходить для гри в режимі натиск, буде збільшено на двадцять п'ять відсотків. Час підготовки спорядження після використання буде зменшено з дев'яноста на сорок п'ять секунд. Тобто ці модифікації зроблять більш більшим і довшим боєм із цією модифікацією. Але все ж таки, якщо так подумати, що Х П збільшено, перезаряджання ремкомплектів збільшено, нічого не змінилося. Турбобої як були, так і залишаться. Також яскравий два де стиль прогресії та інші абсолютно нові елементи зовнішнього вигляду, виконані в чарівних червоних тонах. Так, це ніби прекрасно все, але навіщо це Запускати режим, в якому немає нагородної техніки, за яку ми можемо боротися. Також третя новина – це випадкові бої. Це новий вид активності, під час якого в бою відбуваються різні події. Вони відбуваються в конкретний час і на конкретній відведеній до цього місцевості. Залежно від мапи, такими подіями можна буде, наприклад, падіння дирижабля, корабельна авіація або прибуття поїзда. В бою може бути одна чи декілька випадкових подій. Кожна випадкова подія змінює навколишнє середовище та ситуацію на полі бою. Наприклад, якщо літак врізається в будинок, уламки можуть заблокувати проїзд з іншого боку. Це може забезпечити додаткове укриття для вашої машини. Це може дати вам змогу несподівано прорватися в тил команди супротивника або ефективніше стримувати атаки опонентів. Але тут я задамся одним питанням: а чи не буде це те ж саме, що і на лінії фронту? В рандомі ти граєш з F P S в сто плюс, а у лінії фронту ти граєш в сорок п'ять п'ятдесят. Якось дивно це здається. Якщо ж будуть просадки F P S, це буде дуже погано. Незадовго до початку випадкової події область, у якій вона відбудеться, буде виділена червоним кордоном з інформуючим таймером. Після початку зворотного відліку ви маєте час, щоб залишити зону, інакше вашу машину буде знищено. Про знищення машини це вже дуже серйозно і дуже неприємно. На яких картах це буде? Перша карта – це Стара Гавань, друга – Руїнберг, третя – Прохорівка і Хіммерсдорф. На Старій Гавані буде палаюче судно, прямує до причалу, де зносить міст і врізається в причал. Літак падає на дах в'їзду в бункер, ескадрилья літаків бомбардує міст, внаслідок чого він руйнується. На Руїнбергі група бомбардувальників атакує центральну площу та інші квартали міста. Прохорівка. На алею Прохорівки падає два літаки. Ще один літак падає на гору в східній частині мапи. Потяг прибуває на залізничні колії та потрапляє під артилерійський обстріл. Хіммельсдорф. Потяг відправляється з залізничної станції до краю мапи, після чого потрапляє під авіаудар. Ушкоджений дирижабль падає на місто. Тобто, насправді це приємно, дуже красиво те, що вони зробили. Тут немає питань ніяких, але все ж таки на рахунок знищення техніки це дуже погано, тому що якщо тобі збили гусеницю, то ти відправляєшся до ангару, незалежно від того, тебе вбив противник чи тебе вбив якийсь там дирижабль. Хоча ти міг ще в цьому бою мати дві тисячі хп і тебе просто поховав дирижабль або ж то якась інша інфраструктура. Динамічні укриття, як я раніше вам розповідав, що Wargaming зробили дуже файну таку структуру, як динамічні укриття. Це контейнери, блоки і багато чого іншого. Ми за ними можемо ховатися і танкувати від них, але декілька пострілів і вас будуть руйнувати. Тобто на декілька пострілів для просування ви можете переїхати в більш вигідну вам позицію та зайняти її для того, щоб виковиряти противника із дуже міцної позиції. Про перероблення системи навичок екіпажу я розповім вам у новому відеоролику. Цей новий відеоролик вийде в понеділок зранку. Всім дуже дякую, до зустрічі в нових відеороликах. Всім бажаю тихого та мирного неба, бажаю вам та вашим рідним здоров'я. Всім пока-пока.
Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.
Yo, no, I ain't the type.